Дивовижна історія про затоплену церкву знайома багатьом. А сама церква є одним із найбільш популярних туристичних місць Київщини. Розташована церква в селі Гусиниці, якого вже немає на карті України. Стоїть вона за 200 метрів від берега на невеликому острові. Під час створення Канівського водосховища вона опішло під воду. Незайманим лишилося кілька пагорбів, які стали островами. На одному з таких і стоїть так звана затоплена церква. Локація знаходиться за 80 км від Києва поблизу міста Ржищів. Звіниця, на жаль, не зберіглася та була повністю реставрована. А сама церква була збудована в 1822 році. Краєзнавці кажуть, що під час будівництва церкви у з сегли додавали гусячі яйця, що ймовірно й допомогло вистояти церкві у води впродовж 40 років. Сьогодні це популярний маршрут вихідного дня. До церкви можна потрапити на приватному човні або через місто Пішки. Це дійсно дивовижна локація. Обов'язково рекомендую вам її відвідати.